В цьому світі економіка, політика, і економіка давить на політику, політика давить на релігію для того, щоб забрати практично всі границі, які тільки можуть бути. Тому давайте подивимося ще третій, вірніше, ще печатку на долару. Друга печатка, це друга половина долара, знизу написано «Об'єднані Штати» на англійській мові. Друге, ви бачите орла. Орел – це єдина птиця, яка літає і дивиться на сонце, не моргаючи на світло. І якраз коли подивитися на долар, то він дивиться якраз на оцей око, трьохугольну оцю дельту. Да? Слідуюче, у орла ви можете побачити в одній лапі гілку акації, і чомусь на тій гілці акації 13 листочків. В другій лапі орла ви можете побачити стріли, це, і чомусь їх 13. Слідуюче, ви можете бачити знов щит, яким прикривається орел, 13, 7 світлих і 6 сірих смужочок. Ми вернемося, чому таке. Слідуюче, якщо ви посчитаєте праве крило орла, то ви побачите 33 пера якраз є у цього орла. Невже ви думаєте, що таке совпадіння 13, 33, що це просто так? Це все символи, які вони відкривають про себе їхні плани. Слідуюче, подивіться, будь ласка, у клюві орла ленточка. І коли ви подивитесь на цю ленточку, ви можете на латині побачити «e plurium unium», що перекладається плюралізм в одно, що показує з багатьох в одно. Це практично демократія, парламент. Що таке демократія, парламент? Ми трошки пізніше поговоримо, але зараз, коли орел захоче щось сказати, то ленточка що? Вилетить. Таким чином нема ніякої демократії, плюралізму. І ще одне цікаве, коли ви подивитеся на зверху зірки, подивіться знов, як вони складаються. Це все не випадковість, і чомусь тих зірок є 13, ми з вами говорили, 13-те коліно Данова, да? І знову ж та сама видумана зірка Давида. Ми з вами говорили, чому 7 світлих і 6 сірих полосочок. Це малий герб Ізраїля. Порахуйте, скільки тут свічників? 7. А дуже цікаво, вийдіть просто в інтернеті, теж ви побачите, скільки листочків на кожному такому. Ви знову їх побачите, що їх буде 13. Друзі, все в цьому світі практично зав'язане на такі речі. Вам знайомий ось оцей герб? Ви знаєте, що це за герб?
Організація Об'єднаних Націй. Порахуйте, скільки листочків. Ви знов їх побачите 13. Порахуйте, скільки є таких кирпичиків. От один кирпичик, два, три, чотири, п'ять, шість. І у вас получиться 13 листочків, 33 кирпичика. В цьому світі просто так нічого не буває. І це взято знову ж від Реріха. Реріх, який говорив, що ми минуле знаємо, творіння знаємо тільки трошки. Минуле знаємо трошки більше. Настояще знаємо більше. Будуще знаємо ще трошки більше. І вічність взагалі знання практично вони заберуться, коли говорити ми вже в вічності. Так говорив Реріх. І це Організація Об'єднаних Націй якраз взяла це розуміння. А тепер візьміть ще більше далі. Друзі, а що це за знак, ви знаєте? А? ВООЗ. Всесвітня організація здоров'я. Парадокс, знаєте, який? Я вам просто скажу, подивіться, будь ласка, який час кусає змія. По Реріху. Угу. Теперішній час. Що ви хочете від здоров'я? Геномодифіціровані кури, вакцини, які вони роблять. Все практично у них зав'язано зло, щоб тільки чинити зло. Коли говорити про ті речі, я взяв просто різні, різні міжнародні місії і хочу вам показати всюди практично 13, 33, у всіх міжнародних місіях практично це все існує. Невже це може бути випадковістю? Ні, це все практично працює, і вони між собою, вони знають, яку піраміду під Антихриста вони будують. Ось куди практично іде цей світ, щоб економіка, політика і релігія були віддані в руки Антихристу. Є ще одна цікава річ. Подивіться, Великий Пітсбурзький масонський центр. Ось плита. Там замітно, як я вожу, да? Ось плита, Великий Пітсбурзький масонський центр. Ось два флагштока. Коли подивитися, ось будиночки, бачите, да? Давайте тепер перейдемо чуть-чуть далі. Ось стоїть, отут тільки що ми були, тепер ось отут. Бачите піраміду і надгробники. Коли подивитися на цю піраміду, ось якої вона величини, ця піраміда. Що написано на цій піраміді?
Молодь, ви англійську знаєте. Сторожова башня, тобто Свідки Єгови. Ми знаходимося з вами на масонському кладбищі Свідки Єгови. Подивіться, будь ласка, віночок і корона, і хрест наполовину. Парадокс, що віночок теж буде мати 13. Корона – це вони масони, а хрест – це ми завоюємо християнство, і хрест вони якби ложать на сторону. Тобто валять християнство. Рядом коло цієї піраміди ви можете побачити ось надгробник. Це перший президент Свідки Єгови. Рай на землі. Ми побудуємо тут на землі своє царство. Це, якщо говорити про Чарльз Тейз Рассел, великий лаодикійський місіонер, парадокс в тому, що коли ви порахуєте, тут знову буде 13 листочків. Це говорить про всю ту ситуацію, що економіка, політика, вони не зможуть без інтеграції в релігійність. І коли ми думаємо, що релігія сама по собі, а економіка і політика сама по собі, нічого само по собі, воно все пов'язане, тому що воно повинно бути в руках Антихриста. Економіка, політика і релігія. І тому давайте ми з вами подивимося інтеграцію релігій в систему глобальних процесів. Бо коли говоритимуть мир, мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них. Коли говорити про ці речі, індуїзм, християнство, іслам, іудаїзм, за яких речей вони можуть взагалі об'єднатися? Тоді, коли християнство каже, якщо об'єднання релігії – це прихід Антихриста, тоді, коли індуїзм каже, що ми кастова релігія і наші боги тільки на території Індії, по кастах, вони не можуть об'єднатися. Друге, іслам. Іслам ненавидить християнство тільки тому, що християнство говорить: в триєдиного Бога ми віримо. Іслам не може з'єднатися з християнством, бо вони нас рахують за язичників многобожжя. Традиційний юдаїзм, він не може з'єднатися з другими релігійними системами, тому що традиційний юдаїзм каже, що ми по тілу, тільки ми вибрані Богом народ по тілу, тому об'єднатися не може. За яких систем всі ті релігійні системи можуть об'єднатися? І тоді вони це прекрасно розуміють. На одному із засідань з релігійних питань секретар релігійних питань Роберт Мюллер сказав такі слова: «Консервативні релігійні системи фундаментального толку, тобто всі ті, хто притримуються свого писання, незалежно, чи це Мусульмани, чи це християни, чи це індуси, але вони притримуються фундаментальних своїх доктрини. Всі ті, хто притримується, він каже так: консервативні релігійні системи фундаментального толку грають роль запала в глобальних конфліктах. Мир буде неможливий, стверджував він, без приборкання християнського та мусульманського фундаменталізму за допомогою об'єднаних релігій та демократії. Вони чітко, ясно наверху розуміють, що якщо тримати націю, то це нація, це означає якась релігійна система. Наприклад, коли ми говоримо Київська Русь, це означає православ'я. Коли ми говоримо Турція, це означає іслам, хоча там була Візантія. Історичність практично показує, що кожна територія має свою націю і релігійність за цією нацією. Значить, що треба зробити, щоб пройшло поняття глобалізації? Знищити розуміння нації і знищити розуміння релігійності, розмити ті границі. І ось оце розмиття, якраз ми зараз з вами знаходимося на цьому етапі, де розмивається розуміння нації, де розмивається розуміння релігійності. І яким чином вони придумали таке цікаве слово, яке називається демократія. Що таке демократія? Достатньо просто заглянути в словник, і ви побачите, що це вже не є Боже і нормальне. Я беру просто словник і показую. Демократия. От греческого слова «демос» – народ и кратия – правление. Форма государственно-политического устройства общества основана на признании народа в качестве источника власти. Релігійні системи повинні завжди говорити: источник власти не народ, источник власти Бог. Релігійні системи завжди будуть говорити, що Бог править, а демократія буде говорити, основний принцип демократії – це власть большинства. Як правило, Божий народ завжди в меншинстві, пророки в меншинстві, церква, не бійся, маленьке стадо. Божий народ, він завжди менший, ніж ось оці. І коли говорити большинство, то якраз і виходить, один брат сказав, що скоро всі ті, хто захочуть жити нормально в біблійному терміні чоловік і жінка, вони якраз будуть меншинство, а все буде як Содом і За часів Лота. Слідуюче, рішення приймають виборними органами. І так, Черчилль чітко, ясно охарактеризував про демократію. Він сказав так: демократія – это плохо, но человечество ничто лучше не придумало. Демократия уничтожила Христа. Чому Черчилль так сказав? Тільки тому, що коли Христос в'їжджав в Єрусалим, всі кричали «Осана». Но коли верхушки не подобалося, вони ввели в народ, як Ленін казав, в маси, вони ввели людей, які почали кричати «Розпни», і всі зразу почали що говорити? «Розпни». Демократія уничтожила Христа. Дуже гарно про демократію сказав Бердяєв. У демократии нет истины. Що таке у демократії нет истины? Я думав, як це пояснити. Сидить пастир, сидить коло нього бувший студент, який закінчив семінарію. Пастир каже: дивись, щоб ти був добрим пастирем. І тут до пастиря приходить одна сестра і жаліється, каже: мій чоловік такий поганий, він то не робить, то не то, не то, не то. Пастир подивився: ти права. Успокоїлась, побігла додому, бо вона права. Через деякий час прибігає її чоловік. Та вона така недобра, вона то не робить, то, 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 то. Пастор подивився: ти прав. Він успокоївся, побіг, бо він правий. Студент сидить так, дивиться, думає, думає, потім каже: пастор, я що ти не можу зрозуміти? Прибігла вона, ви сказали права. Прибіг він, ви сказали прав. Пастор подивився на нього: і ти прав. Оце якраз і є демократія, що кожен має свою правду. Церква, вона не може бути демократичною. Церква нічого не має спільного з демократією. І церква не може бути демократична, тому що Христос унікум, і Він каже, одна дорога до Бога – це я. Прийде мусульманин, скаже, і ця дорога, прийде цей, скаже, і ця дорога. Церква каже, ні, дорога до Бога – це не плюралізм, одна дорога. Ніхто не приходить до Отця, як не через мене. Тому природа церкви не може сама по собі, не може бути церква демократичною, народоправління. Церква – це теоправління, а не... Хочете подивитися на демократію в Біблії? Будь ласка, числа 16:2. Восстання Корея, пам'ятаєте, проти Мойсея? Давайте подивимося, як описується.
И восстали на Моисея, и с ним из сынов Израилевых 250 мужей. Маленька кучка. Начальники общества, це ті, які мали що? Мають владу на суспільство. Призываемые на собрании, їх завжди кличуть, вони сидять. Люди именитые. И собрались против Моисея и Аарона, и сказали им: полно вам, все общество святы, и среди их Господь, почему же вы ставите себя выше народа Господа? От вам демократія. Тоді, коли слуг Божих що роблять? А починають говорити: от, ми, ми. Оце розуміння про демократію. Тому, коли подивитися, создається в цьому світі, чисто як під той світ, Організація Об'єднаних Релігій, Всемирний парламент релігій, Всемирний совет церквей, Національний совет релігій, Обласной совет релігій. І починаються. Давайте подивимося, що таке демократія. Демократія не може бути без такого слова, як толерантність. Що таке толерантність? Толерантність – це тоді, коли ми... Взагалі, звідки взято слово толерантність? Був француз 19 століття, який політиком і медиком. І його спиталися, чому ти ще не вмер, чому тебе не вбили? Він сказав, тому що я мовчав. Так що таке толерантність? І нам кажуть, щоб церква була якою в час демократії? Толерантною. Це означає, що? Гріши проти Бога, тому що Бог чітко і ясно говорить, якщо бачиш брата, який согрішає, що? Той, хто знає і мовчить, той що? Церква не може бути толерантна. Слідуюче, дуже гарно про цю толерантність сказав Честертон. Толерантность – это добродетель людей, которые ни во что не верят. Друзі, це означає, ще останній термін, умеющий без вражды терпеливо относиться к чужому мнению, взглядам, поведению. Чи може церква бути толерантною? Чи може церква бути терпимою до гріха? Бог чітко ясно каже, ти добре робиш, що ненавидиш діла Ніколаїтів. Церква не може бути толерантною, демократичною. І знаєте, я обіцяв вам показати Єрусалим, який буде храм Єрусалиму. Хочете побачити?
Безумовно, ви читали багато книжок, що буде зруйнований мечеть Омара і тому подібне. У мене просто вже не вистачає часу вам показати фільм, що буде в Єрусалимі. Але я покажу просто, що ви махаєте. Я не маю права зривати, тут далі є по плану. Ні. Хочу просто вам сказати одну річ. При теперішній демократії, що ця верхушка задумала? Я хочу просто, щоб ви знали в дійсності, що буде відбуватися. Друзі, прихід Антихриста в Єрусалимі. І для того, коли Антихрист прийде, має бути така ситуація. Я хочу просто вам сказати, багато проповідників приходять із цієї кафедри, починають говорити, храм в Єрусалимі, мечеть Омара розрушить і тому подібне. Якщо мусульманський храм розрушити, мусульмани ніколи не успокояться. Но коли має прийти Антихрист, має бути мир, і що перших 3,5 роки має бути що? Мир, мир і безопасність. Коли будуть кричати мир. Тому прихід Антихриста 7 років, перших 3 роки мирно, а других 3 роки він буде заставляти, щоб йому всі що робили? Поклонилися. Так перших 3,5 роки він має завоювати владу економічну, політичну і релігійну. Економіка, він це возьме, політика, він це возьме, а релігію? Ніхто ніяких храмів не буде руйнувати, там стоїть купол скали. Центральна, те, що ви пам'ятаєте, з золотою такою, да? Там стоїть купол скали, цей купол скали – це не мечеть. Мечеть рядом Аль-Акса, а купол скали – це місце святині трьох основних релігій. Перша релігія – іслам, друга релігія – іудаїзм і третя релігія – християнство. Три, для яких це місце є святим. І тому ніхто там не збирається нічого руйнувати, щоб побудувати там єврейський храм. Запам'ятайте раз і назавжди, Божого храму тут на землі не буде, поки не прийде Христос і не зробить це в тисячолітньому царстві.
Хоча всі кричать, що євреї мають побудувати. Да, вони побудують, але це буде не Боже. По тій причині, що це написав ще Августин в 3 столітті. Якщо євреї побудують тут храм на землі, і це Божий храм, то тоді жертва Ісуса Христа що робить? Перечеркується, тому що в Божий храм по левитству треба приносити жертви. А Христос своїм тілом Він замінив, тому Божого храму тут на землі до приходу Ісуса Христа не буде. Це буде храм, в якому повинен засісти хто? Антихрист. І цей храм повинен бути об'єднаний всіх релігій. Ніхто його там не буде будувати, вірніше руйнувати. Достатньо тільки вийти на сайт головного архітектора Єрусалиму. І його план стоїть ось оця мечеть. Коли ми кажемо купол скали, об'єднання всіх релігійних систем при приході Антихриста. Ось те, що вони зараз планують. Не буде там ніякого розуміння, розрушення храму чи ще щось. Буде добудова кожен свою. Іудеї догматика розмивається, християнство догматика розмивається, апологетика вже давно не працює в різних релігійних системах, апологетика якраз опускають, щоб не було догматизму. Тому що догматика – це те, що робить ми не вони. А їм це не вигідно. Тому всі, хто буде стояти за догматику, вони просто будуть завжди в меншинстві. Даже тут. З цього місця написано: серед вас встануть. Ви пам'ятаєте, що таке, я ще 5 хвилин можна взяти, так? Ви пам'ятаєте, що таке теократія, тоді, коли Бог викликав ізраїльський народ з Єгипту? Це була теократія. Коли Бог ішов з ізраїльським народом, це була теократія. Коли Мойсей пішов на гору спілкуватися з Богом, це була теократія. Коли Мойсей затримався на горі, внизу почалася демократія. І, як правило, знаходиться такий Аарончик, який зробить тільця. І, як правило, коли Мойсей прийшов, питається, що зробив тобі цей народ, що ти з ним так поступив? Мойсей питає в Аарона, Аарон каже, а що вони просили. Будуть з цього місця приходити такі Аарончики, які будуть, тому що написано, як були лже Пророки так будуть лже і будуть льстити. Льстити – це означає завжди шукати мирну сторону. Ні. Бог каже, Він ставить границю. Не майте з тим світом. Майте мир зі всіма а святість – це те, що нас відділяє від гріха. І слава Богу, що Бог, Він наперед нам розказав, куди йде це людство. І Він каже, я вам наперед це розказав, щоб ви знали. Але коли це все буде відбуватися, мене вже на той час не буде. Я вірю, що Господь до того всього забере, тому що в Об'явленні, в 13 розділі написано: всі ті, хто не поклониться Антихристу, будуть що? Обезглавлені. То за ким тоді приходити, якщо церква обезглавлена? Тому кожного із вас Бог закликає сьогодні зробити цей вибір, щоби не остатися на ті речі, які там. Бо спасіння тільки в Христі Христове. Нехай Бог благословить кожного із нас зрозуміти, що ми йдемо в небеса, а не в земний Єрусалим.
Амінь.